Тут десь метрів на 5 піднялась точно вода, навіть більше. Це насосна, бачите, і дерево. Край дерева, тільки верхушка була. А це все в воді, оце всі камиші, оті он теплиці, бачите? Ото то, що в воді було. І оце ми відсюди плавали туди за соляркою, за бензином. Отак ми з кумом спасаємо село Інгулець. На Інгулецькому морі. А воно поплила наша скирда з сіном. І сіно таке гарне було. 116 домов. Или частично затопленных, ну чуть-чуть там десь до пола дошло, де этот самый, или полностью разрушенных. Начало грибок, начал плесень, це воно все, вся трава, всі дерева, це все почерніло. Когда вода спала, і городина вся, там запах такий стояв. Хорошо, там ото благодійні організації, у мене фотографії є, як хлопці обрабатували. І діду Анатолій Ніколаєвич, голова нашої Дар'ївської громади, він організував волонтерів, і вони хімію якусь привезли, костюми, і вони там, я на них <laughs> казав, космонавти. Жара така сумасшедша, вони в жовтих всіх костюмах і обрабатували повністю, ну, всі ці домогосподарства, городи, і за того у нас бактерій, нічого такого, ну, критичного не було. І з хати в хати я гукаю того, той, того, давайте евакуюйтесь, у кого якийсь транспорт, там друг другу допомагали люди. І виїхали в школу, там меблі перевозили, у нас же світло відключили сразу. Із-за того, що там лінія електропередач, яка йде на Інгулець. Уровень води так піднявся, що провода були в воді. І кожен день туди несло, і там солому, цілі ці скирди, камиш. І оце у нас було, так сказати, развлечення. Ми кожен день збирались волонтери і їхали туди, одні провода піднімали, це розгрібали, щоб воно далі плило. І щоб провода сохранити. Дякуємо якраз Олександру Сергійовичу, тому що ми йому дзвонили і писали письма, возили в обладміністрацію для того, щоб включили. А воно в безпековій ситуації, щоб не пробило на землю. Ми там натягнули ленту, все огородили, щоб волонтери туди не їздили. Ну, коротше, ми що могли, то й робили, ну нам включили потім світло. Це все затоплено було. От гараж, ну, не видно метки. Ну, гараж почти він повністю був затоплений.
Самі будували. Считайте, після 90-х годів так тяжко було будувати. Дуже. І все пішло 30 років наші, що ми в місті живемо. Четверо дітей маємо, і діти виїхали, і тепер дітям нема куди вертатися. Так тяжко далі, і так тяжко він ушов. В одну мить. Ми ж забрали ж сюди техніку, тому що там русські должны в дочки хату заселятися. Ми ж забрали би техніку сюди. Її би техніку ще потопили, і своє потопили, і її. Тут як розбирали, воно все так перемішку, там було видно, що телевізори, це все. Тут корови пустили, корову вокруг поки обвели, потім повели коров до людей туди, до тьоті Люби. А це ж теж время. Це время, це так кажеться, це все, це, ну, теряється время.
Ну, конечно.
А ну представте, це там криша, я по лестниці, поки попереносила всіх цыплят, квочок, оце ж туди посакидала, їсти їм понаносила, водички понаставляла. Ну я ж не думала, що це можуть там даже вони потопитися. Ну, це дуже страшно. Не дай Боже таке кому пережити, такий, ну, страх. Тут на лодки плавали.
Це дорога йде, а ото високі дерева. Вода перейшла через дорогу, туди в балку, і це там соми плавали. Там, де прицеп, стояв комбайн. От він за сутки утонув.
Акумулятори були сівші, ніхто до цього не підготовлений був. І хлопці мені кинули провод, і вони мені дали, а я ось тут стою, дивіться де. Ось оцей щит, і мені треба було включити це сюди. І я стою в воді, представте, і я включаю, і вони мене не бачать, і я, вони мені кричать швидше, а вилка мокра, я її тут витрила, і ще скат, я стала на скат, ну толку, що я стою в воді, ну я на скат стала, і то я вже включила, і вони кричать, що вже все, вже все. Я трошки включила, вони щось потім, я стою, жду, вони кричать, все, виключай, вже нічого вони не можуть, время. Ви розумієте, він завжди заїжджав з плавні, а там же ж вже вода стояла. Я думаю, як же ж вони заведуть комбайн і будуть виїжджати. Я взяла пилку і ту дорогу, ну, там є дорога, ну вузька, не для комбайна. І я, поняли, брала ці дерева, вода, так вода вже тако підходить, я плачу, і їх пиляють, ті дерева. А Коля кричить: бросай, бросай, не пиляй, каже, якщо що, я буду. Я думаю, боже, ну як він отакі дерева поваляє, думаю, як він буде їхати. Потім вони вже мені крикнули, нічого, не це, давай же. Ну, кажуть, коротше, всі бігають, паніка. Це страх. Ну, лежу так часто, думаю, як це прокручую, що може було, треба було щось не так зробити, якось не так поступити. Ну, вже все, що зроблено, то зроблено.
Самі строїли в 73-му. Ну, вона так різко почала прибувати, прямо моментально. То була так, така летить, летить в колодязь, ось в погріб і кругом. І приїхав староста, забрав нас, ми на порогі в воді сиділи.
Все, їдемо. Зараз до тіті Валі. Все, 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 не спішіть. Не спішіть. Он, підведи до труби.
Там в мене дві кімнати є, оце верандочка і ще дві кімнати. Так, воно все було до камня теж ж обсипалося. І лежанка була, і плита, і все воно повалялося. А потім приїхали, то волонтери ж поштукатурили, ну, зробили.
Все чорне було таке. Всі дерева, все так. Хто не бачив, не це, що жутковато сразу.
3 метри води було, кришу підняло ту сторону. Ми на чердак носили курей, собак, свої вещи, щоб бо не знали, скільки буде води. А до обід вода плохо так поступала, а потім після обіду хлинула вона, вода і все. Ми опинилися на чердаку з цими. А вже назад не це, вона більше і більше. Тоді нас зняли з чердака, вже й на чердаке вода була. Ми прийшли, ну що, мебелі, нічого, все лежало, ми ж нічого не вивезли, нічого, ніхто не ожидав цього.
Не вспіли просто.
Бо техніка просто металолом був. Перестінки попадали, глина, потолок, оце все попадало. Все оце мебель, оце одежа, все от це в глині було. А потім потихоньку почали своїми силами робити ремонт.
Помагали організації багато, Пролісок, Ранок відродження, ну багато привозили волонтери віддільно, іменно оцим ті, що більше всього пострадало, багато.
Да.
Це стройматеріал, гіпсокартон, ну все, шпакльовку, цемент.
Оце ми все штукатурили своїми силами. Дід мішав, я от це мазала. Ну тут оце жила, це кухня, це ми Ліпили і потолок, і все, оце так ліпили ми. Ми так ждали, щоб повернутися додому з цієї хати, бо там теж условій ніяких не було совершенно, тільки й того, що криша. Ну, слава Богу, хорошо. І ми оце позаліплювали, поза ето, і перейшли, до зими ми перейшли. Проводка, все попадало, все, нічого не було. Все ми оновляли оце проводку, волонтери давали нам проводку, і розетки давали. І...
Це я привів, Віктор.
Да?
Можете сюди зайти. Оце ми тут так обитаємо. Ось бачите, що в нас залишилось після потопа. Волонтери нам трохи допомогли грязь оце тут убрати, отако, а так все так воно і осталося. Корова була в нас, ми корову сразу продали, бо вона куди ж, ні сарая ж не було, ні сіна не було, зерно скільки було, 5 прицепів зерна, в нас же був свій пай. О, все повивозили, воно ж все погнило. А качки старі, якраз сиділи на гніздах, потопилися, бо там у нас був ліс, думали хату перекривати. О, а він осунувся і потопилися качки.
Стовп води якраз був 4 метри 60 сантиметрів. Ну що, евакуювалися, поміг Володимирович перевезти речі, а ми пішли далі
Шукати людей, які нас
шукати, де можна переночувати. 6 червня це було потоп.
затопили, да.
От, ну а ми десь в октябрі чи отак де-то повернулися, почали грязь отсюда вигрібати.
В кінці октября, да. В кінці октября прийшли додому.
Болото тут було і все.
Болото, все по двору плавало, ніде не
Весь мул, який знаходився на території плавень і набережних, які горнуло від самої Каховської ГЕС, від Нової Каховки, це ж все йшло сюди по руслу.
камиш, мусор.
Получили ми сертифікат благодаря волонтерам та дітям помогли трохи відремонтувати кухню, щоб було де переночувати.
В кухні ми живемо.
Показували Света та що хату.
Не вірили, що може до нас дійти. От, полягали спати, чую, щось кипить, воно знизу все піднімається. Тоді тільки поняли, що це у нас таке затоплення вже. От. І почали наверх туди підніматися на дорогу потихеньку, виносить, що могли. Не могли повірити, що так люди можуть допомагати. Дякую, дяка велика всім. От, дружно підказували, як робити все. Волонтери приїжджали до нас, да, дяка їм велика теж. 2,40 було в домі у нас. Цих перестінок не було, все попадало у нас перестінки, все тут лежало. От. Ну, а це вже купили мебель, вчора тільки зібрали її чуть-чуть. Це теж туди ж все в кухню. Ну, зараз трошки копимо гроші, щоб можна було наняти, щоб нам зробили. Ну, так, темпами перериваємося, робимо так, а так більш-менш. Тоже тут. Тоже ж не було ні перестінків, там не було. Тоже волонтери нам шкаф привезли. Тоже ж ці перестінки були, всі лежали, не було, все робили. Нове так що.
Оце да, тут. Оце цей дом, він чуть-чуть тільки підтопився і все.
Крихти було, її зараз треба розсаджувати. Вода все ближче і ближче підходила. А під вечір вже дивлюся, моя машина вже по колеса у воді, то прийшлося виганяти. І пішло. Ми на другому поверсі з жінкою і сином. Вода прибувала, ну, те по ці стовбики були затоплені.
Первые этажи затоплені, люди сидять на втором. Сергей Максимовича на Ясной Поляне хата и Полищуки. Сейчас будем эвакуировать.
Ігор Володимирович нас спасав. Ми на другому поверсі, жінка вже дозвонилася, що треба вже тікати відсюди. Вона вже не доставала дна. Я її до сусіда підтягнув, потім Ігор Володимирович підхватив далі. Вона дуже вдячна йому. З другого поверха дивилися, то наче як баржі йдуть, то вода так тече, а це острова виривало.
Камишові, от вони туди направлялися. А потім дивимося, і наша пасіка підірвалася, вистроїлись вулики і поплили отак. <laughs> Деякі були там вулики, позастрявали на деревах, деякі на тому березі, а основна маса туди поплила. А потім потихеньку зійшло і почались будні наші. Відтя в хату було страшно зайти, все затоплено, перевернуто. Між комнатами я як проходив, то приходилось нирять. Двері, все, що було дерев'яне, все поплило. От де кінчаються вікна, ото рівень був там. От верхній, де тут 2,20, ну в хаті в мене було 2, 2,20, різні, де перепади води. А наружі де то 2,5 до 3. Дали гроші, там де в нас є відновлення, пішли, то багато закупили, все. О, і все, що, своїми руками все восстановили. А тут, да, будинок на наших очах, то ми зверху були, якраз воно держалось, держалось, бідне. А потім дивлюся, раз і осів. Ну, там глина, і в хаті, де вода була, там груба штукатура, чи що воно все опало. І хати теж, то, глина розмивається і, коротше, все падає.